Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні збираємо озимий ячмінь. Сорт у нас 9 вал, наш улюблений сорт. Ну, сіяли ми з міжряддям 30 см. Ось так виглядає на уборки. Сіяли десь, ну, 2,4 мільйона. Ось такі колосочки. Ну, врожайність я потім напишу десь в описанні під відео, тому що тільки почали збирати. Края в нас потужні, тому що тут по краю у нас був попередній ріпак, а туди в посіві тако був соняшник. Ну, після соняшнику якби трохи слабше, а після ріпаку дуже така врожайність гарна. Збирає у нас Дон. Тут він добре розкидає січку. Тако, бачите, по всьому полі равномірно, то, що треба. Ну, не знаю, таких тут, мабуть, і не побачиш, якщо навіть якісь потері будуть, но я не знаю, тут не бачу ніякої зернинки ззаді, нічого. Січкою все накрило. Так, ну що ми тут робили на цьому полі? Сіяли ми так, як осень у нас була дуже суха. Ми сіяли десь в листопаді, десь на початку листопада цей ячмінь. Сіяли алігатором, я вже казала, міжряддя 30. Бачите, він розкустився добре, пішов, навіть і не видно, де там міжряддя. Сіяли, на старті давали десь по 40 кг амофосу і все, більш не давали. Весною ніякого азоту, нічого, тільки по лісту. Раз побризкали там, дали йому гербіцид, карбомід, гумат калію, фунгіцид. На ячменю ми обов'язково даємо фунгіцид. Ну, таку бакову суміш зробили, по лісту побризкали і все.
Оце що було. Ну, де-не-де там, ну це туди далі аж. Де-не-де ми вивозили свинячий гній. То там такі жирні полоси, одразу видно, що розлівали. Ну, по всьому полі, звісно ж, ні, стільки ж немає. Ну, але що маємо? Щось ми останні роки азоту не даємо весною, нічого, нікого не кормимо. Ну, крім в цьому році пшеницю, тільки по 100 кг селітри давали і все, тому що вона була дуже в поганому стані. В зиму йшла, ще в землі лежала, а де-не-де тільки тако стріляла. Тому прийшлося їй щось трохи дати, щоб витягнути. А так, ну, ячмень якби непоганий, ну я ж кажу, не знаю, яка буде воно, комбайн вже повний, а машина щось там трохи поламалась, не може поїхати туди, на той край, то комбайн їде сюди. Зараз побачимо.
Так, ну, друзі, до речі, скажу вам ще по гороху, так як ми вже зібрали весь на круг, вийшло десь по 23 центнера з гектара в цьому році. Ну, дякувати Богові за це, тому що погодні умови дуже такі, ну, дуже сухо в цьому році. І осінь була, зима, ото що весною трошки дощики нас побалували. Ну і тепер десь, як він цвів, тільки тоді дощ ішов так більш локально. Не всюди так, як хотілося б. Десь більше, десь менше, десь взагалі не був. Ну, ціна гороху 240 доларів. Ну, а ячмінь падає ціна з кожним днем. Було 124, 115, вже 108 на сьогодні. Не знаємо до вечора ще. Ну, що влізе в склад, завеземо, що не влізе, прийдеться продати по чому є, бо нема де тримати. Волога у нас 13. О, КамАЗ приїхав. Так, ну, зараз подивимось, чого нам подобається цей сорт, тому що він не так швидко осипається. Ну і колоски більш-менш добре тримаються. Зараз треба зайти. Тут з краю у нас багато конюшини чогось то.
Так, а ну, що тут у нас в міжряді робиться? Нема тут зерна. Ну, видно вам. Нема, не осипається. Тут вже після соняшника, тут він трохи слабший. Такий колосок менший. А після ріпаку края де були, то то, що треба. Ну, в цьому році все зерно не таке крупне. Звісно, що горох був не крупний. Ну, ячмень ось такий. В минулому році крупніший був. Ну і взагалі ширина міжряддя, то завжди зерно таке крупне, виповнене, з масою. А в цьому году і на 30 не такий крупний. Так, ну що, друзі, працюємо далі. Дякуємо нашим ЗСУ, що можемо працювати, вирощувати хліб. І тил теж потрібен міцним, щоб був, і треба їм допомогти. Разом ми сила, разом і переможемо. Так що всім бажаю легких жнив, гарних врожаїв, гарної ціни і гарного дня.